Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста.
Людина може звикнутися жити будь-де, але навряд чи забуде місце, де народилася, виросла, де зарита пуповина. Минає час, змінюються обставини. Одні переїжджають жити в сусіднє місто, інші – в далекий регіон, а хтось шукає свого місця за тисячі кілометрів на чужині. Усіх їх об'єднує одне – пам'ять. Про дитинство, друзів, перше кохання, народження дітей, стару грушу чи вишневий садок, де гудуть хрущі в отчому домі. Лише в Києві проживає близько мільйони переселенців з усіх окупованих територій, для яких ці спогади як щоденне марево, міраж, прокидаючись від якого поринаєш у вир дотепер нечуваних життєвих метаморфоз. Домашня обстановка невеличкої затишної багатоквартирної хрущівки. І як у казці братів Грім – раз, два, три, горшику вари. Ранок на Д В Р З у цій родині розпочинається з приготування сніданку для повноцінного члена родини. Тут, у Дніпровському районі столиці, живе шестирічний пес на ім'я Тайсон. Смачна пшенична каша з курячими шийками для нього найбільший смаколик. Про гуманітарну крупу довелось давно забути. Тепер каша теж на вагу золота, а потрібні ще й вітаміни, яких постійно бракує. Тому намагаємось власноруч дбати про собаку. Після ранкової трапези найбільша радість – це прогулянка. Пес терпляче чекає на ранковий променад, в моменті зашкалюють емоції. Моціон столичним лісом перестав бути винятковим, як це було раніше. У Києві це радше щоденний обов'язок. Погода тепер не окрилює, перестала любити навіть зливу, а от раніше обожнювала.
Заходи, дождь холодный, Аня. Аня, дождь холодный, заходи.
Пам'ятаю, як у Ямпільському лісі поблизу Бахмуту почалася сильна буря. Довелось від'їхати на галявину, щоб вітер не повалив дерева на авто. Ми з Тайсоном танцювали, а дощ був дуже теплий.
Ну заходи, заходи, только дверки держи.
А ще маленькою знаходила кулі, кістки загиблих воїнів, снаряди часів Другої світової війни. За майже вісімдесят років, як і колись, багатостраждальна українська земля перекопана, замінована, здригається від бомбардувань. А ще якісь два роки тому ліс був екзотикою буднів. Імпульсивні сімейні вилазки на природу з розкладними кріслами, шашликами, великою кількістю домашньої їжі, жартами та незабутньою атмосферою приносили щастя в моменті.
И самый, самый голодный товарищ.
Проголодался. Сейчас мы будем, Тасик там лежит, занимается своим делом. И мы сейчас идем до кавуна.
Тепер згадую ті часи хіба що у снах. Гуляючи приватним сектором столичного Д В Р З, ностальгую за малою батьківщиною. Якщо у столиці в приватному секторі вулиці не залюднені, то у Бахмуті завжди можна було знайти когось на лавочках і потеревенити. До речі, район, де ми мешкали, красномовно звався Собачівка. Найменування виникло не просто так, бо ввечері собаки галасували між собою. На столичному Д В Р З можна почути хіба що поодинокий гавкіт.
Тася, фу.
А ще вдома напрочуд особливими були зимові розваги.
Перчатку украв.
Отдай перчатку.
У вільний час з Тайсоном любили прогулюватись далеко від дому. Це стало традицією.
Подымай, Тася, что ты сделал?
Сюди.
Ще донедавна службовий дворовий пес, який охороняв дім, перетворився на ручного улюбленця.
Давай сьогодні з тобою процедури. Давай. Залазь. Залазь. Все, лягай. Молодець. Лягай повністю. Лягай повністю. Давай. Лягай повністю. Іди, іди сюди.
А все через те, що останні два роки весь час поруч. Пес потребує надмірної уваги після гучних вибухів, та попри те, що вівчарка стала добрішою, навичка охороняти нікуди не поділася. Проходячи повз півстолітню машину, Тайсон завжди зупиняється. Пам'ятаю, як автівка врятувала і вивезла родину з-під обстрілів, здолала шлях у сімсот шістдесят кілометрів з Бахмуту до Києва. Старі «Жигулі» розливу тисяча дев'ятсот сімдесят чотири – єдине, що залишилося з минулого життя. Навчання в університеті стало причиною тривалих розлук. Згадую, як постійно приїжджала додому раз на півроку. Міська метушня завжди набридала, хотілося тиші, домашньої їжі, затишку. Майже кожного дня пригадую, як вдома чекали. А ще ніколи не забуду страшенні вибухи, від яких здригався дім. В Києві це теж трапляється, втім рідше. Тільки ночую роботу П П О – все. Страх, паніка, холодний піт. А тоді це сталося раптово. І так до повномасштабного вторгнення жили вісім років. Поступово на очах місто перетворювалось на суцільні руїни, терпіли до останнього, бо не хотілося покидати те, що так тяжко будувалось.
Лунають гучні постріли, сама чуєш. На вулицю не виходимо.
Еду сейчас домой. Так хорошо. Такой страх есть небольшой. На початках повномасштабного вторгнення роздумувала їхати до Польщі, але залишати батьків сам на сам не змогла, бо на той час рідні мали проблеми зі здоров'ям. До останнього вірила, що ворог не дійде і відступить. На подвір'я виходили на свій страх і ризик, і тільки тоді, коли постріли вчухали хоча б на годину. Це єдине фільмування залишилося в той день, коли вийшли на вулицю вигуляти новенький повідець. З Тайсоном не бачились тоді майже півроку. І хоча настрій на відео у всіх бадьорий, але насправді в душі був страх і невизначеність щодо майбутнього. Такою поведінкою намагалась підбадьорити батьків, які були виснажені щоденними обстрілами. Вийти з подвір'я на вулицю було страшно. Бігаючи з Тайсоном, ноги не слухались. Тиша в будь-який момент могла перерватися вибухами снарядів. Ми вірили в краще, але щодня ставало лише гірше. Щодоби доводилось до двадцяти годин сидіти у сирому підвалі. Льох максимально облаштували, бо знали, що у разі прильоту рятувальників можна і не дочекатися. Від колишніх завсідників на лавочках не лишилося і сліду. Всі, хто міг, давно вже покинули місто. Сусідів майже не лишилося, а на прилеглій вулиці поруч з будинком впала авіабомба. Рубікон було пройдено, коли у мами почав зашкалювати тиск за двісті двадцять, а тато отримав поранення руки. Про медичну допомогу, ба навіть ліки, не йшлося. Кожен день був випробуванням на міцність. Рідний дядько по батьковій лінії допоміг в останню мить. Завдяки його коштам змогли поїхати своїм ходом. Тато, я, мама, пес Тайсон і документи. Рідний дядько дав дорогу і на перший час останні, кревно зароблені п'ятнадцять тисяч гривень. А ще за п'ять місяців він загинув під Бахмутом. Пригадую, яке тепло об'єднувало кота з собакою. Це єдине фото, коли вони разом. За межами порогу не дружили. Кіт вважав себе господарем двору та хати. Коли була маленька, кіт ображав Тайсона. Через це дружба так і не зав'язалася, хіба що за ситуацією. Коли машина була забита всіма речами доверху, місце між ніг на передньому сидінні було лише одне. Тоді вирішили, що Тайсон буде охороняти нас в чужій квартирі, а кіт не зможе жити з собакою.
Дивитись в очі той тварині, яка з тобою скільки прожила, яка родилася, коли твоя донька була дуже мала. І вони так гралися.
Да, так.
І коли він прийшов, ми вже зібралися. Я глянув йому в очі, і я поняв, що мені стидно перед ним.
Душа боліла, як його бросити. Але взяти його ми не могли, він ніколи не їздив в машині. І коли я його садив в машину, він пригав по, стьок, по стеклам і мог і подрати тебе у паніці.
Ти розумієш, це не дуже безпечно було.
А ще вони
Думки лише про те, щоб виїхати з Донецької області, бо жити у постійній напрузі вже було не сила. Машина в будь-який момент могла зламатися. Мало хто ризикнув би їхати сімсот шістдесят кілометрів на старому тарантасі до Києва. Військові на блокпостах сміялися з нас і не вірили, що доїдемо.
Туда дальше пішов, да?
Реве та стогне Дніпр широкий, да, Тасюня? Папуля?
Реве та стогне Дніп широкий.
Мама?
Винайняти квартиру там, де пустять з собакою, для переселенців було надзавданням. Тому першу ніч в Києві довелося ночувати в машині. Просто неба. Та й взагалі перші дні було важко адаптуватися до мирного життя. Після порожніх вулиць Бахмуту скупчення людей викликало стан тривоги. Щохвилини очікувала прильот. Тайсон звикав до нового життя у квартирі, а на прогулянці багато нових запахів змушували собаку шаленіти. Перші тижні доводилось спостерігати все з балкона, не виходячи на двір. Новин з дому вже не було, але без надії сподівалася.
Україна переможе. Да, Тося?
І хоча вже минуло два роки, кожен день починається з бажання повернутися, от тільки немає куди.
Да, Тося?
Спогад про рідний дім – це єдине, що залишилося. Такою я запам'ятала вулицю Нижню Маріупольську та мій дім під номером п'ятдесят вісім. Якось натрапила на відео з окупованого міста. Коли побачила руїни отчого дому, все обірвалося. Переглядала відео за тридцять разів, покадрово. Дивно те, що сусідські домівки хтось зняв повністю, а мій будинок обрізаний у двох місцях монтажем. Але від хвацького ока журналістки нічого не приховаєш.
Ася, що це? Машина? Машина, так?
Життя на місці не стоїть. В період зйомок фільму татові пощастило винайняти гараж за незначну суму. Автівку нарешті зможемо підремонтувати. Тайсон перевіряє кожен закуток. Радіє, бо вдома пес часто приходив допомагати лагодити машину. Тепер більшість часу займається ремонтом. Спати в авто теж важлива справа, поки робота кипить. Перше за рік тато спробував завести і об'їздити залізну коняку. Аби почути гуркіт машини, довелося докласти чимало зусиль.
Залазь сюди, залазь, залазь.
Без допомоги Тайсона не обійшлося.
Давай!
Ну, только сильніше туди. О, включила, да, поїхали. Газкуй, поїхали. Дивись туди наперед. Газку, газку, заглохнем опять. Газку, а потом убереш. Газне, убирай газ, убирай.
А ось і перші уроки кермування під мирним небом столиці. Тайсон на почесному місці інструктора все контролює з першої до останньої секунди.
Включай скорость. Благополучно заглохли.
Покатався? Покатався з собаками.
Він думав, що ми повертаємось додому, але насправді наш дім тут, на чотирьох колесах. Випробування війною зміцнили нашу сім'ю, на відміну від сотень тисяч інших. У свідомості залишаться гучні вибухи, втрата рідних та отчого будинку. Саме ця пам'ять про хороше і погане роблять з нас тих, хто ми є насправді.
О, кисточку, на тобі кисточку.
Написати свою промову. У мене немає дому.